Сказати декілька слів. Я би хотів, щоб ми хвилиною мовчання вшанували Героїв Небесної Сотні і тих героїв, які сьогодні гинуть на сході України, наших закарпатських солдатів, добровольців, наших закарпатських хлопців. Прошу вшанувати хвилиною мовчання. Фотографії і ці всі матеріали, які сьогодні тут є, нагадають, нагадують нам про ті події, які відбувалися рік тому на Майдані, на Революції Гідності. Я би хотів подякувати всім українським закарпатцям, які приймали участь, які відстоювали нашу свободу на Майдані. Я хочу подякувати ужгородським майданівцям, ті, які є живі. Я схиляю голову перед тими, яких, на жаль, не дочекалися родини, яких ми вже поховали. Підрахувати ще до кінця не можемо ці втрати. Не загиблих, не поранених. І поранених є багато. Я маю можливість сьогодні і горжуся тим, що маю можливість ще раз, черговий раз подякувати нашим майданівцям, які відстоювали, які боролися на Революції Гідності в Києві, тут в Ужгороді, які борються і сьогодні.
Ми мусимо зробити все, щоб запанувала в Україні українська влада, українська патріотична влада. І влада повинна пам'ятати, хто ті герої. Під кожним тим експонатом треба не забувати писати. І намаганнями агресорів знищити наш український народ. Тому шануємо наших героїв і будьмо пильними. Слава Україні!